Всім привіт! Ви на моєму каналі Study England, і сьогодні я хочу розкрити тему роботи неповнолітніх. Я проаналізувала основні нормативно-правові акти і розкажу вам сьогодні, з якого віку в Англії дозволено працювати школярам і студентам, скільки годин на тиждень, які існують обмеження по роботі і чи повинні вони сплачувати податки. Значить, за законом працювати в Англії дозволено школярам з тринадцяти років. Але роботодавці, які хочуть працевлаштувати учнів віком від тринадцяти до шістнадцяти років, повинні отримати спеціальний дозвіл на таке працевлаштування. Роботою вважається не лише надання послуг виконання робіт за гроші, але і також за, наприклад, ваучери на одяг чи косметику або робота в сімейному бізнесі, як кафе чи ферма. Дітям заборонено працювати під час шкільних годин. Це стосується всіх учнів віком до шістнадцяти років. Отже, скільки часу дозволено працювати? Для студентів тринадцяти-чотирнадцяти років дозволено працювати дванадцять годин на тиждень під час навчального триместру і не більше двадцяти п'яти годин на тиждень під час канікул. В навчальний час це може бути не більше двох годин, це може бути як дві години після уроків, так і одна година зранку, одна година після уроків. В суботу в тринадцять-чотирнадцять років можна працювати п'ять годин, в неділю дві години. Дитина у віці тринадцяти-чотирнадцяти років може працювати лише в проміжок часу з сьомої ранку до сьомої вечора, навіть під час шкільних канікул. І по закону дітям тринадцяти-чотирнадцяти років після кожних чотирьох годин роботи роботодавець зобов'язаний надати одну годину відпочинку. Працювати протягом календарного року діти мають право і вони повинні за це отримати не менше як двохтижневу відпустку. Наступна вікова категорія – п'ятнадцять-шістнадцять років. Такі студенти повинні працювати також не більше дванадцяти годин на тиждень у навчальний час і тридцяти п'яти годин на тиждень під час шкільних канікул. У навчальні дні так само їхня робота повинна тривати не більше двох годин на день. У суботу в п'ятнадцять-шістнадцять років можна вже працювати вісім годин на день, в неділю лише дві години. Під час шкільних канікул студентам у віці п'ятнадцяти-шістнадцяти років дозволено працювати до восьми годин на день в будні, а в суботу і неділю лише дві години на день.
Яку ж роботу по закону дозволено виконувати учням віком від тринадцяти до шістнадцяти років? В тринадцять років це може бути робота в сільському господарстві, садівництві, доставці газет і журналів, робота в магазинах, розкладання товарів по полицях, в перукарнях це може бути офісна робота, ручне миття автомобілів, робота в кафе чи ресторанах, в стайнях для верхової їзди і в готелях. З чотирнадцяти років студенти вже можуть виконувати легку роботу в будь-яких інших місцях, де їм не заборонено працювати. Важливо розуміти, що догляд за родичами, сусідами, членами родини чи знайомими не вважається працевлаштуванням і не регламентується трудовим законодавством Великобританії. Також трудовим законодавством Великобританії встановлено, що дітям заборонено виконувати будь-яку важку фізичну роботу, використовувати небезпечне обладнання чи складну техніку, а також використовувати будь-яку роботу, що створює моральний ризик, наприклад, працювати з матеріалами, документами, на яких є гриф обмеження вісімнадцять плюс. Так само студентам віком в чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять років заборонено працювати в таких сферах, як продаж сигарет, торгівля ліками, доставка алкогольних напоїв, гральний бізнес, збір грошей та продаж до дверей, робота на скотобійні та з сирим м'ясом, сортування сміття, доставка молока, будь-яка робота на висоті три метри і більше над землею, водіння та їзда на транспортних засобах, в тому числі сільськогосподарських, і догляд за людьми похилого віку. Їм заборонено працювати віком до шістнадцяти років в нічних клубах, гаражах, на атракціонах, на складах, фабриках, на дискотеках і телестудіях. Хочу сказати, що роботодавці несуть повну відповідальність за те, щоб діти шкільного віку, яких вони беруть на роботу, мали дозвіл на роботу чи трудову картку. Оформити працівника віком до шістнадцяти років можна безкоштовно, це не викликає жодних проблем. Каунсили, тобто місцеві ради, вони є, дають онлайн такі дозволи на працевлаштування неповнолітніх. І всі е, діти віком до шістнадцяти років, а також шістнадцятирічні студенти, які знаходяться на шкільному навчанні в одинадцятому класі, вони потребують обов'язкового дозволу від місцевої ради на працевлаштування. Дозвіл також потрібен, якщо дитина заробляє гроші, виступаючи в театрах, шоу, кіно, на концертах чи на спортивних змаганнях більше чотирьох днів протягом шкільних годин.
протягом півроку. І якщо це означає, що дитина буде відсутня відповідно на навчання. Діти, які виступають без дозволу, вони вважаються порушниками закону і роботодавці можуть бути притягнуті до відповідальності. Дозвіл на виступ на змаганнях, в шоу, кіно, театрах і виставах не потрібен, якщо дитина працює менше чотирьох годин, якщо вона не отримує за це оплату і якщо вона виконує е, участь на змаганнях не в період шкільних годин. Е, також є особливі обмеження щодо сімнадцятирічних. сімнадцятирічні працівники – це вже вважаються юний працівник, але щодо них також є певні обмеження і в робочих годинах, і у видах робіт, які вони по закону Великобританії мають право виконувати. Значить, до вісімнадцяти років взагалі-то всі студенти повинні бути на навчанні, тому існують певні обмеження. Наприклад, робочі години. сімнадцятирічний працівник повинен працювати не більше сорока годин на тиждень і не більше восьми годин на день. Він повинен після кожних чотирьох з половиною годин роботи отримувати тридцять хвилин відпочинку. Також сімнадцятирічний працівник повинен мати не менш як сорок вісім годин відпочинку на тиждень і працювати протягом нічного часу заборонено. Тобто робота з десятої години вечора до шостої години ранку для сімнадцятирічних заборонена. Вони не мають права працювати з хімічними, токсичними та радіоактивними матеріалами. І найбільш поширеною формою працевлаштування сімнадцятирічних на повний день є apprenticeship. Я про це розкажу вам окремо, це є такий вид навчання на виробництві. Тепер цікаве питання щодо податків. Чи зобов'язані діти віком від тринадцяти до вісімнадцяти років платити податки, якщо вони офіційно працюють у Великобританії? Так, податки повинні платити всі, але є певні обмеження. Наприклад, незалежно від віку не сплачують податки особи, якщо вони не перевищують ліміт Personal Allowance. Тобто учень віком від тринадцяти до вісімнадцяти років, він, як правило, заробляє небагато, він має право заробляти тисячу сорок вісім фунтів стерлінгів на місяць. Загально в рік це виходить дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят фунтів стерлінгів. За умови, якщо його заробіток не перевищує цю суму, податки не сплачуються. Так само, якщо дохід студента чи школяра становить менше двохсот сорока двох фунтів стерлінгів на тиждень, він не сплачує National Insurance, тобто не сплачує національне, збір до національного страхування.